Ти чув? Наш посів одразу два перших місця в міжнародних конкурсах. Яких це? У конкурсі на найтовстішого в світі та найгалантнішого чоловіка. Ну, найтовстішого зрозуміло, а найгалантнішого? Та він просто встав і поступився місцем одразу трьом жіночкам. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До видатної рок-зірки після концерту підходить чоловік, представляється шанувальником і запитує: «Скажіть, ви такий відомий, а чому ж у вас зали напівпорожні?» «Як напівпорожні? Та квитків на мої концерти продають вдвічі більше, ніж зал вмістити може. І перекупники ще по двісті доларів перед концертом квитки перепродають». «Ну добре, а ось платівок ваших у магазинах чомусь ніколи не буває». «Як не буває? Та я найбільш продаваний співак в Україні. У мене вже два золотих і три платинових диски, плюс піратські копії на кожному розі. Який же ви шанувальник, якщо такі неуважні?» «Та я загалом не зовсім і шанувальник, я з податкової». Дві жінки під час пандемії розмовляють. І де ж заражається ковідом наша еліта? У громадському транспорті не їздять, магазинами не ходять. Тут є тільки одне пояснення – офіціанти плюють їм у тарілку. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ізраїль. Маленький магазин лахмітника. Повз нього проходить антикварний дилер і бачить невелику табличку на дверях із якимось китайським написом. І, звісно, її не розуміє, але зупиняється і дивиться на вітрину. На вітрині стоїть порцелянове блюдечко, з якого п'є молоко кошеня. Дилер придивляється і розуміє, що це порцелянове блюдце династії Мін, коштує шалених грошей. Дилер уже прикидає в голові свої доходи. Він заходить до крамниці і починає набирати собі всяких дрібничок, ну, так би мовити, щоб налагодити контакт. За цим дійством пильно спостерігає власник. Тут дилер, ніби ненароком, помічає кошеня і каже: «О, яке у вас прекрасне кошеня, продайте мені його». «Ой, ну що ви, я не можу, це улюблений котик моєї доньки. Ну, хіба що за п'ятдесят баксів». Ну, дилер здивувався, звісно, але почав торгуватися. Зійшлися на тих самих п'ятдесяти. Дилер забирає кота і виходить із крамниці, щоб поміркувати ситуацію. Раптом забігає назад і каже: «Ой, це я тут подумав, з чого ж мій котик буде пити? За таку ціну ось це блюдечко точно має йти в подарунок». А продавець відповідає: «Е, ні, це блюдечко династії Мін, за його вартість можна купити всю нашу синагогу з рабином і парафіянами на додачу. До того ж, завдяки блюдцю я отримав понад тисячу доларів доходу на рік, на одних тільки кошенятах». Тільки за тиждень дилер дізнався, що той китайський напис означав «Май на увазі, тут усі такі розумні, як ти».